Важливий крок, але має бути повне припинення вогню. Так коментують телефонну розмову Трампа та Путіна в Європі. І наголошують, що жодні домовленості про Україну не можна приймати без України. Водночас Європа продовжує укріплювати власну обороноздатність на випадок, якщо потрібно буде захищатися без підтримки Сполучених Штатів. Президент Франції Еммануель Макрон відвідав Берлін і, очевидно, обговорював ядерний захист, який Франція може надати Німеччині. І докладніше розпитаємо у кореспондентки ТСН Наталії Фібріх. Вона зараз з нами наживо з Берліна. Тож, Наталю, вітаю. Розкажи, що кажуть європейці про зближення Білого дому і Кремля, і взагалі, які звідти лунають заяви після розмови.
Вітаю, Соломія. Стримано оптимістичні реакції в Європі на цю розмову Дональда Трампа та Володимира Путіна. Звичайно, тут підкреслюють, що говорили дуже довго, а не досягнули фактично нічого. Зауважую також, що попри те, що Трамп обіцяв щось дуже грандіозне, після цієї довгої розмови він навіть не вийшов на камери, а комунікував усе своїми постами у соціальних мережах. Ну а журналістське і експертне середовище відкрито називає цю розмову невдачею для Дональда Трампа, оскільки він не зміг досягнути всеосяжного припинення вогню в Україні. Ну, однак офіційні реакції, треба сказати, звичайно, стриманіші. Це перший і важливий крок, так сказав про домовленість про припинення атак на енергетичну інфраструктуру канцлер Німеччини Олаф Шольц. Також він вітає підготовку до припинення вогню на морі. Однак наступним кроком має бути повне припинення вогню для України і якомога швидше, так заявив Олаф Шольц.
Die nun angekündigte Waffenruhe für Angriffe auf die Energieinfrastruktur kann ein erster wichtiger Schritt auf dem Weg sein.
Припинення вогню щодо нападів на енергетичну інфраструктуру може стати важливим першим кроком на цьому шляху до миру. Те ж саме стосується і початку технічних переговорів щодо припинення вогню на морі.
Das Gleiche gilt für die Aufnahme technischer Verhandlungen für eine Waffenruhe auf See.
Наступним кроком має бути повне припинення вогню для України якомога швидше.
Der nächste Schritt muss ein vollständiger Waffenstillstand für die Ukraine sein und das möglichst schnell.
Звичайно, і ми обидва згодні з цим, не може бути жодного рішення без України і за спинами українців.
Natürlich ist klar, und auch darüber sind wir uns beide einig, es darf keine Entscheidung ohne die
Ну і дійсно, вчора ввечері Олаф Шольц приймав у себе в гостях президента Франції Еммануеля Макрона. Макрон також зазначив, що для України критично важливі безпекові гарантії. Він заявив, що ні про що не можна домовлятися власне без України, тобто жодних рішень про Україну без України, і в цьому його також підтримує керівництво Німеччини.
Monsieur le Chancelier a rendu compte des échanges que nous avions eus avant cette conférence.
Перший крок зроблений, але мета має залишатися незмінною – вимірюване і контрольоване припинення вогню, якого дотримуються повністю.
Les premières étapes se mettent en place, mais l'objectif doit rester le même. Avoir un cessez-le-feu durable et vérifiable, pleinement respecté, lancer des discussions de paix détaillées et complexes qui permettront d'avoir une paix solide et durable et les garanties qui vont avec.
Це відкриє шлях до мирних переговорів, які уможливлять міцний і тривалий мир і пов'язані з цим гарантії. Це наша мета і, звичайно, українці повинні бути за столом переговорів. І це позиція, якої ми послідовно дотримуємось.
Cela reste notre objectif et évidemment cela N'est pas concevable.
Ну і на тлі такого наближення Вашингтона та Москви Європа продовжує робити кроки, щоб укріплювати власну обороноздатність. Буквально вчора в Берліні проголосували за рішення брати величезні кредити для зміцнення своєї оборони. Це рішення німців було ініційоване можливим наступним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Це рішення привітав президент Франції Макрон і назвав його історичним. І після зустрічі із Олафом Шольцем Макрон поїхав на вечерю із Фрідріхом Мерцом. І очевидно, що там також обговорювали французьку ядерну парасольку. А Макрон запрошує під неї Німеччину, яка не має своєї ядерної зброї. Ця дискусія триває доволі давно. Олаф Шольц був налаштований скептично щодо цієї думки, а от Фрідріх Мерц більш відкритий до цієї ідеї і готовий обговорювати деталі. Розмову Трампа та Путіна також прокоментували в Лондоні. Там наголошують на потребі справедливого та тривалого миру для України. Британський уряд вітає прогрес, досягнутий президентом Трампом на шляху до припинення вогню. І в уряді Великобританії заявляють, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, щоб Москва більше не могла здійснити незаконне вторгнення в Україну. А я нагадаю, що сьогодні президент України Володимир Зеленський матиме візит до Фінляндії. Там мають обговорити підтримку України. Ну і раніше Гельсінки вже заявляли про готовність виділити для України пакет збройної допомоги на суму 200 мільйонів євро. Соломія.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталка Фібріх була зараз з нами наживо із Берліна, і вона розповіла про реакції у Європі на розмову Путіна і Трампа.